Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Що цікавенького та нового на полицях. Запрошую вас до перегляду. Пухнастий блокнот з вушками формату А п'ять сто дев'ятнадцять гривень. Блокнот на тридцять два аркуші двадцять дев'ять. Папка конверт формату А п'ять дванадцять. Папка на застіпці тридцять чотири. Дошка металева планер сто сімдесят дев'ять. Зошит на дев'яносто шість аркушів формату А чотири шістдесят чотири гривні. На спіралі сорок п'ять аркушів дев'яносто дев'ять. Офісний папір п'ятсот аркушів, ціна сто шістдесят чотири гривні. Канцелярський набір вісімдесят чотири. Коректор двадцять дев'ять. Ножиці сорок дев'ять. Стругалка з контейнером дев'ять гривень. Канцелярські скріпки чотири штуки сорок чотири. Набір магнітів шість штук сімдесят сім гривень. Фарби для малювання на склі дев'яносто дев'ять, дванадцять кольорів. Фарби масляні вісімдесят вісім, в наборі дванадцять кольорів. Акрилові сорок сім, дванадцять штук. Гра настільна календар кохання сорок чотири. Свічка нічник з лед підсвіткою на батарейках п'ятдесят дев'ять. Свічки для торта хвилясті шість штук сімнадцять гривень. Свічки чорні дванадцять штук тридцять дев'ять. Набір свічок Happy Birthday двадцять чотири. Прапор України дев'яносто на сто сорок сантиметрів, ціна шістдесят дев'ять гривень. Набір повітряних кульок з днем народження шістдесят дев'ять. Кулька повітряна двадцять сім, висотою вісімдесят сантиметрів. В рожевій та золотій фользі.
Лампадка пластикова дев'ять. Лампадка скляна двадцять дві гривні. Кашпо декоративне металеве глечик вісімдесят чотири в двох кольорах. п'ятдесят п'ять гривень кашпо декоративне металеве в чорному та білому кольорах. Сувенір L E D підсвіткою ведмедик в колбі сто шістдесят дев'ять. Аромалампа шістдесят чотири. Кашпо гіпсове мішечок з мотузкою сорок дев'ять. Металева шкатулка на підвісці куля сімнадцять. Коробка декоративна металева тридцять чотири. Дитяча скарбничка з замочком сорок дев'ять. В наявності є декілька варіантів кольорів. Свічник металевий на круглій ніжці п'ятдесят п'ять. Подвійний свічник шістдесят чотири. Свічник одинарний на тонкій ніжці тридцять чотири. Підсвічник скляний сорок дев'ять. Картина на полотні сорок чотири. Набір для розпису картина по номерам п'ятнадцять на двадцять сантиметрів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Подарункові пакети по двадцять дев'ять. Окуляри сонцезахисні сто сорок дев'ять. Також є по сто двадцять дев'ять. Заколка для волосся крабік тридцять дев'ять. До речі, дуже гарна, маю таку, не чорніє. Заколка затискач дев'ятнадцять. Крабік для волосся тридцять чотири. Крабіки по тридцять чотири, є багато варіантів. Маска для сну з малюнком тридцять дев'ять. Пов'язка для волосся косметична бантик шістдесят чотири.
Бігуді пластикові для завивки волосся шість штук п'ятдесят п'ять гривень. Набір гребінець та щітка двадцять чотири в блакитному та рожевому кольорах. Набір для завивки волосся, бігуді, резинка та краб сто тридцять дев'ять. Дзеркало кишенькове двостороннє сорок дев'ять. Значок металевий прапор України сорок дев'ять гривень. Значок на шпильці чотирнадцять. Набір кілець для декорування волосся з підвісками вісім штук п'ятдесят дев'ять гривень. Резинка для волосся пружинка сім. Дитяча масажна щітка пластикова п'ятдесят дев'ять. Кольори в асортименті. Щітка для волосся масажна з перфорацією п'ятдесят дев'ять. Набір пензликів косметичних вісімдесят вісім гривень. Пензлики для макіяжу в коробці п'ять штук дев'яносто дев'ять. Спонжі для макіяжу кольорові тридцять дев'ять чотири штуки. Набір спонжів для пудри дві штуки дев'ятнадцять. Спонжі для вмивання обличчя в пакеті дві штуки двадцять чотири. Тіні для повік дванадцять кольорів сто шістдесят дев'ять. Тональний крем для обличчя з дозатором шістдесят дев'ять гривень. Крем-кушон для обличчя зі спонжем сто двадцять дев'ять. Консилер для обличчя п'ятдесят дев'ять гривень. Рум'яна розсипчасті зі спонжем вісімдесят вісім. Блиск для губ п'ятдесят п'ять. Блиск для губ від Ловіт, кольори в асортименті п'ятдесят п'ять гривень. Бальзам для губ в асортименті двадцять чотири. Бальзам для губ сорок чотири з ароматом вишні, полуниці та ванілі. Трафарет для макіяжу комбінований двадцять дев'ять. Також такого плану є двадцять дев'ять.
Крем-фарба для брів та вій сімнадцять. Крем-фарба для брів двадцять чотири. Засіб для ламінування та укладки брів сто сорок дев'ять, три штуки в наборі. Маска для обличчя двадцять дев'ять. Пинцет для брів дев'ятнадцять. Металевий кольоровий тридцять дев'ять. Гель-лак для нігтів в асортименті шістдесят дев'ять. Гель для нарощення нігтів тридцять дев'ять. Наклейки для нігтів гелеві сто дев'ятнадцять. Наклейки накладні тридцять дев'ять. Наклейки для нігтів двадцять дев'ять, двадцять чотири. Набір інструментів для педикюру тридцять дев'ять, сім штук в упаковці. Палички апельсинові дванадцять та двадцять чотири. Ножиці манікюрні дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім щипчики. Лампа для гель-лаку двісті дев'яносто дев'ять. Набір форм для нарощення нігтів шістдесят дев'ять гривень. Форми в коробці сто сорок дев'ять. Серветки безворсові для манікюру дев'яносто дев'ять. Гель для нарощення нігтів сто тридцять дев'ять. Дякую вам за перегляд.